На Сумщині у Конотопі вже втретє відкрився майданчик незламності U A. Це ігровий майданчик з різноманітними активностями, де протягом дня можуть одночасно гратися близько тридцяти дітей віком від трьох до дванадцяти років. Тут можуть відбуватися розважально-спортивні, духовні та творчі заходи. Цього разу майданчик незламності відкрився на території однієї з релігійних громад. Його головною метою стала популяризація здорового способу життя серед молоді. Проєкт ініційований відділом культури, молоді та спорту міської ради Конотопу та молодіжною громадською організацією «Батьківський дім». Він отримав фінансування з міського бюджету, перемігши у міському конкурсі проєктів на дві тисячі двадцять третій рік.
Майданчики ці передбачають чотири складові: це спортивне змагання, виготовлення поробки, тобто розвиваючи якусь складову, обов'язково хвилинку історії, національно-патріотичного виховання на прикладі історії з Біблії, а також обов'язково говоримо про ситуацію України і щоб діти відчували, що вони не забуті, не залишені, і Україна їх підтримує навіть у такий складний воєнний час.